Руки геть від аграрного. Під такими гаслами студенти та викладачі аграрного університету намагалися захистити свій виш від злиття з економічним університетом. Цей поки що не існуючий навчальний заклад має також об'єднати фінансову та митну академії. І якщо два останніх виші сприйняли розпорядження Кабінету міністрів спокійно, аграрії скоритися відмовилися. Такої масштабної акції протесту площа біля облдержадміністрації не бачила вже давно.
Біотехнологи, ветеринари і агрономи. Вони не бажають вчитися у фінансовому виші, а хочуть одного, щоб їм дали отримати диплом у своєму навчальному закладі за обраною спеціальністю.
Я получаю диплом инженера-технолога. Мне нужно поступать на пятый курс. Я должен получать специали- специалиста или магистра. А получается, что я непонятно, какую специальность могу получить, я не закончу специальность, которую я начинал. Это не соответствует моим приоритетам на жизнь.
Навіть студенти економічних напрямків не в захваті від майбутнього диплому поки що не існуючого фінансового університету.
Аграрный университет – престижный университет, и обучение более дешевле, чем в финансовой академии. Мои родители, например, не могут позволить более дорожную оплату за обучение.
Дніпропетровський державний аграрний – це дванадцять тисяч студентів, шістсот викладачів тільки в обласному центрі. За майже століття існування університет отримав потужну навчальну базу, будівлю у самісінькому центрі міста. До того ж, виш володіє десятками тисяч гектарів землі у П'ятихатському та Дніпропетровському районах.
Наш университет – это серьезный университет. У нас серьезная школа научной рекультивации земель Бекаревича. Аскания Нова – это наши наработки. У нас созданы совершенно уникальные технологии и лаборатории, которые нельзя вот так, понимаете, выбросить и отдать кому-то.
Поки студенти пікетували на площі, ректор аграрного університету був на прийомі у губернатора. Але нічого обнадійливого там не почув.
Обґрунтуванні пана Табачника немає абсолютно ніякої логіки. Та мета, яка там задекларована, вона не стосується абсолютно аграріїв. В той час, коли дійсно підготовка економістів, юристів і знищувати аграрну освіту, на мій погляд, це не державницький підхід.
Пікетувальникам запропонували звернути плакати і повернутися до аграрного університету, начебто для зустрічі з першим заступником міністра освіти.
Я просив би всіх вас розходитись до агроуніверситету, там ми будемо вирішувати вашу подальшу долю. Дякую.
Анатолій Федорович, Анатолій Федорович, скажіть, аграрний університет буде, ви підтримаєте його?
Студенти послухалися, адже багатьох хвилювало одне й те саме питання.
Ну а який може аграрій стояти на митниці? Або, або біотехнолог, або ветеринар. Яке взагалі поєднання, де логіка? Я її не бачу.
Комітет із зустрічі заступника міністра, щоправда, вийшов гучний. Тож Євген Суліма бачитися зі студентами не побажав і пішов до більш спокійної аудиторії. Логіку в об'єднанні митників та аграріїв він пояснив так.
Що є зв'язок, не треба казати, що взагалі ніякого зв'язку нема. Але в той же час я не, я не закінчив. Ветеринар, який дозволяє можливість, якщо у нас після того худобу перевозять за кордон, то щоб їх пропускала там е, митниця. А якщо вона не буде пропускати, то будуть і у вас проблеми, тому що ви будете займатися якраз своєю ветеринарною справою.
Урядовець казав про ліквідацію аграрного університету як про питання вирішене. У свою чергу керівництво вишу ще сподівається на заступництво президента, Міністерства аграрної політики та своїх колишніх випускників. Тим часом приймальна комісія агроуніверситету саме сьогодні відчинила свої двері для поодиноких абітурієнтів.
Мало, очень мало. Очень мало пока идет абитуриентов. В связи с тем, что родители не знают, в какой вуз поступают их студенты с этим приказом министерства об объединении вузов.
Вже зараз можна сказати, набір до аграрного університету буде значно менший за ті, що були в останні роки. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.